На початку третьої декади квітня в Україні утримається нестійка погода. На початку поточного тижня циклон із акваторії Чорного моря стане причиною дощів у більшості регіонів України. Температура повітря залишиться на досить високому рівні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 12 квітня, у середу, опади не порадують українців. По всій Україні йтимуть дощі без виключення. Лише в західних областях очікуються невеликі дощі. Тому заздалегідь плануйте свій день та, виходячи з дому, не забувайте брати з собою парасольки та дощовики. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури в суботу, то вона на пару градусів впаде. Так, вночі по всій Україні повітря коливатиметься в межах плюс 3, плюс 7 градусів тепла. На сході вночі до плюс 10 градусів. А ось вдень по всій країні повітря буде прогріватися до плюс 9, плюс 14 градусів тепла. Лише у південних областях буде трішки тепліше, а саме у Херсонській області до плюс 16 градусів. У Києві 12 квітня хмарна погода протримається весь день. Протягом всього дня очікується сильний дощ. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 8, плюс 10 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!